Добрий день, малята! Рада всіх вас бачити. Наше заняття сьогодні буде присвячуватися дуже корисній ягідці. А зараз відгадайте, що це за ягідка. Цю ягідку ми всі знаємо. Від застуди ми її приймаємо. На кущах вона зростає, як червоний мак колір має. Це не є малина, а називають її як калина. Подивіться, будь ласка, ось я для вас приготувала калину. Ці ягідки зростають на кущиках. У нашому садочку вона так само є. А ще з давніх часів калину висаджували біля кожної української хати. Можна було побачити її у полі, при дорозі, тому що калина дуже любить сонечко. А ще калина є символом дівочої краси. Ось у мене є чарівна скринька. Всі ви знаєте, що дівчата носили віночки, да? А в віночки вони вплітали обов'язково ягідки калини. А ще вони робили намисто. А ви знаєте, що є таке прислів'я? Червона калина – це символ України, або без верби і калини немає України. Про калину можна розмовляти вічно, але нам час працювати. Щоб нам сьогодні намалювати кетяг калини, тобто гілочку калини, нам потрібно спочатку приготувати наші пальчики.
Оцей пальчик мій дідусь, а це моя бабуся. Оце пальчик мій татусь, а це моя матуся, а це пальчик я, а це моя сім'я.
З вами малювати ось таку гілочку калини. Називається кетяг калини. Нам знадобиться коричнева фарба, червона фарба, стакан з водою, пензлик і серветочка. Починаємо малювати спочатку нашу гілочку. Беремо коричневу фарбу і малюємо гілочку. У мене вийшла ось така гілочка. Промиваємо пензлик. Починаємо малювати ягідки. Подивіться, дітки, ягідки наші схожі на що? На кулю. Тобто ми будемо малювати зараз одного розміру кружечки червоного кольору.
Малюємо ягідку одну, а потім зафарбовуємо такими ж мазочками. Поруч малюємо ще одну ягідку і знову зафарбовуємо. Малюємо кружечок, чіпляємо на гілочку і знову зафарбовуємо його. І так до кінця нашої гілочки. У мене вийшов ось такий кетяг калини. Отже, калина – це символ, калина – це лікар, калина – це легенда. Вона красива і в пору цвітіння, і коли багряніє листя восени, і взимку на тлі білого снігу червоніють яскраві ягідки калини. Ну що, любі діти, чекаємо від вас ваші малюнки з символом України. До нових зустрічей! До побачення! Все буде Україна!